Привіт! Мене звати Олександр. Я начальник піротехнічного відділення групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. В посаді вже працюю півтора року. Мені взагалі з самого початку хотілося піти піротехніком, але так склалося, що з самого початку я працював начальником хімічної розвідки. А коли розпочалася війна, в мене з'явилася можливість стати піротехніком, і я із задоволенням ним став. Багато було виїздів, було багато яскравих моментів, було багато виявлень, було багато знешкоджень. Найбільше, що мені запам'яталося, це Миколаївська область. Це перша моя ротація, перші міни, перше виявлення, адреналін мене трусить. Але це все робиться заради того, щоб зберегти життя людини. Саме головне, наша робота — це насамперед, напевно, адреналін. Коли ми перевіряли лінії електропередач в Миколаївській області, знайшли противотанкову міну разом з протипіхотною міною. Було розраховано на те, що знищити відразу не одну людину або пошкодити, а знищити відразу цілу групу, тобто великим фугасом. Це дуже сильно запам'яталося. Тому не наражайте себе на небезпеку. Не потрібно зараз ходити в ліс за грибами, якщо це особливо деокупована територія. Якщо ви побачили табличку міни, не потрібно туди йти. Бережіть себе, бережіть своє життя. Ледве не забув сказати. Спочатку ми, потім гриби.